Що саме підтримують європейські країни відносно України в цьому перемовному треці, який зараз йде. Значить, армія мирного часу. 800 тисяч військових армія, типу, має бути. Значить, цитата з цього документа, з цієї заяви, яка була зроблена. Забезпечити стійку підтримку України для створення збройних сил, чисельність яких має залишатись на рівні 800 тисяч осіб. Ну, по-перше, воно не зовсім так має залишатись на рівні 800 тисяч. Це мається на увазі, що армія не повинна бути більше 800 тисяч. І це ключовий для мене момент, оскільки йде обмеження самої армії. Для мене взагалі неприйнятно і не може бути будь-яке обмеження нашої армії в першу чергу. Тим паче в перемовному треку, коли воює Росія-Україна, Україна обмежується в максимальній кількості військ, Росія ні. Ми ж розуміємо, що для чого це, щоб потім Україна не могла давати відсіч і не могла оборонятися, коли, не якщо, а коли Росія знову нападе. Але в будь-якому випадку 800 тисяч – це неприйнятно. Про що ж тут говорять? Значить, говорять експерти, що вони це бачать як класно, все, оцим 800-тисячним пунктом завершать розмову про демілітаризацію України. Ні, все дуже круто, що Захід нас підтримує, все буде добре, все офігенно, що для порівняння в Бундесвері буде 200 тисяч осіб до 2031 року в самій армії Німеччини. А в нас аж буде 800. Ніякого обмеження не може бути взагалі для армії, яка воює. І те, що ми навіть ми підемо в перемир'я, це ж не означає, що в принципі ми не маємо готуватися і не бути готові до цього. Це перше. Друге, що там в Німеччині все інше, якщо б на них Росія напала, я вас переконую, ніяких 200 тисяч би у них не було. Мільйони з чимось точно, бо їм би довелось би так само мобілізувати населення, як зараз вони хочуть вести не контрактну, а фактично регулярний призив для того, щоб готуватися до того, що вони будуть воювати з Росією. І вони про це також, в принципі, говорять. Реальність. Чи зможемо ми тримати, ми в мирному часі тримати армію 800 тисяч? Глобально ні. Але ми, в принципі, і зараз нормально не можемо її там тримати. Да? У нас дефіцит величезний в бюджеті. Тобто нам від наших партнерів, в першу чергу європейських, треба буде забезпечення. Якщо Європа не хоче воювати безпосередньо, то треба буде підтримувати Україну. І нарешті до цієї думки їм і рішення, навіть не думки, думка в них вже давно це є, рішення, яке необхідно відносно цього прийняти, вже треба було прийти досить давно.